Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, вам так сподобався пляцок, який ми готували одним коржем. Ви просили ще, ми знайшли ще один такий. Приготували, і він теж виходить дуже смачним і великим. У записнику старому він називається "Волове око". Ми його, щоправда, трішки там доповнили, можливо, трішки вдосконалили, і в результаті у нас вийшов ось такий гарнезний, великий, смачнезний пляцок. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремося за приготування тіста. Нам треба відділити білки від жовтків. До жовтків додаємо цукор і це все збиваємо до посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло. В рецепті написаний маргарин, ми додаємо масло. Додаємо смалець, сметану, у нас не жирна, і все це перемішуємо міксером. Ось така маса у нас виходить. Схожа на розтоплене, на підтоплене масло вершкове. Сюди додаємо розпушувач, просіяне борошно. Борошно висипаємо одразу все, можливо, знадобиться навіть іще більше, вже будете дивитись по консистенції. Часто дівчатка пишуть, я даю борошна більше або менше, і щось нам не так виходить. Все залежить від борошна, від якості клітковини, точніше кількості клітковини. Ось таке тісто у нас ще трохи зарідке. Тут ми додаємо ще трішечки борошна, так підсипаємо, щоб воно у нас більше трималося кубки. Теж ніби розвалюється, але вкупі вже тримається як пластилін. В оригінальному рецепті взагалі дуже просто написано борошна скільки забере. Так, тепер ми розділяємо одну маленьку частинку, відділяємо, кладемо в бік, і наступне тісто ділимо на дві однакові частини. Нам та малесенька частинка треба буде тільки для затирання зверху тіста. Так, одну відкладаємо в миску, цю велику беремо в холодильник, а малесеньку у морозильну камеру. До однієї частини із трьох додаємо какао, ретельно вмішуємо його в тісто. Ось така в нас виходить грудочка. Трішечки цупкіша, ніж решта тіста. Нам ще додатково треба будуть вишні консервовані і кокосова стружка. Стільницю припорошуємо борошном, беремо тісто темне і розкатуємо його. Це тісто не є таке, як ми звикли, незвичне, таке нееластичне, через те, що в ньому досить велика кількість жиру. Воно таке досить крихке, але гарно розкатується. Виробкою для пельменів вирізаємо кола із цього тіста.
Решту забираємо, потім знову розкачаємо і ще зробимо такі кульки. В кожну кульку вкладаємо трішечки кокосової стружки і вишеньки. У нас вишні консервовані. Якщо ви не любите кокосову стружку, можна вкласти горіхи. Будь-які, які вам до вподоби. І тепер так щеплюємо і формуємо кульку. Тут треба трішечки набратися терпіння. Найдовше в цьому пляцку зробити ці кульки. Але якщо ви робите разом з дітками, це все буде цікаво і швидко. Ось такі кульки в нас виходять. Тепер беремо пергамент, беремо тісто з холодильника, розтискаємо, розкачуємо, робимо основу для нашого пляцка. Якщо тісто вам дуже чіпається, можна припорошити борошном. Але воно таке, через те, що воно жирне, воно таке досить приємне в роботі. Перекладаємо його у форму і далі вже руками формуємо дно і бортики, так як ми зазвичай завжди і робимо. Все відставляємо поки що вбік. Готуємо сирну масу. До кисломолочного сиру вибиваємо яйця, додаємо цукор, можна дати ванільний цукор, манну крупу і сметану. Все це блендером перебиваємо до однорідного стану. Ось така сирна маса у нас виходить. Викладаємо сирну масу на основу з тіста, розправляємо. І тепер вкладаємо кульки. Щоб гарний був розріз, дуже щільно одна біля другої не вкладаємо. Так приблизно, як ми смужками ріжемо пляцок, так вкладаємо, щоб ми могли ту вишеньку посередині розрізати. Кульки виклали, беремося за наступний етап. У нас ще залишилися білки. Ми збиваємо білки в піну, додаємо цукор, маса стала глянцева, додаємо мак, звичайний сухий мак. Можна додати і мелений, тут уже як вам більш до вподоби. Перемішуємо до однорідності, довго не збиваємо. Білково-макову суміш викладаємо на сир з кульками.
І ретельно розправляємо. Беремо тісто останнє наше із морозильної камери і на грубій терці натираємо. Кульки, які у нас залишилися, ми ще поклали зверху. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів одну годину. Але орієнтуйтесь на свою духовку до зарум'янення і до готовності. Ось такий в результаті у нас спечений виходить пляцок, він так досить добре піднімається вище своєї форми. І такий він у нас і залишиться. Чекаємо, коли він повністю охолодиться. Повністю охолоджений декоруємо желе. Желе розчиняємо згідно інструкції, до гарячої води додаємо одну пачечку, щоправда, води додаємо на п'ятдесят-сто мілілітрів менше. Перемішуємо і залишаємо застигати. Коли у нас вже желе ось в такому стані, викладаємо зверху на пляцок. Можна зверху просто полити шоколадом. Тут уже кому як до вподоби. Викладаємо желе, розправляємо і знову відправляємо в холодильник, щоб трішечки все разом схопилося. Ось такий у нас виходить великий пляцок. Одним коржем і без крему. Все так, як ви любите. Гарно поєдналися смаки, сир і тісто таке незвичне, все дуже-дуже смачно виходить. Нарізається легенько, просто нічого ніде не розвалюється. Ну, щоправда, я тут не зовсім потрапила посередину кульок. Ось така гарна краса в нас виходить. У нас ще є дуже багато пляцків від весільної господині. Слідкуйте за нами, в майбутньому будемо обов'язково з вами ділитися. Дякуємо, що ви були з нами, дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!